Відео статевого акту дружини та невідомого чоловіка зафіксована на камеру в автомобілі. Чоловік погрожує направити тещі, брату дружини, а також всім її колегам і подругам, якщо вона не перепише на нього квартиру і не підпише з ним нотаріальний договір про те, що їх дочка проживатиме з ним. Історія про зраду, помсту, майнові питання і як страждають від цього діти. Поїхали. Тут зразу притулюся, щоб не впасти від цих історій. Так сталося, що мій чоловік встановив в автівці камеру і засняв на неї мене з коханцем. Причому там відео багато, не одне, і там все видно, коротше, жесть. Тепер він мені каже, щоб я переписала на нього квартиру. Це моя власна дошлюбна квартира в дорогому Ж К. А також, щоб я підписала у нотаріуса, що донька проживатиме з ним. Нашій доньці п'ять років. Також він щоденно присилає мені голосові смски, дзвонить, поливає мене матом і каже нашій дочці, що я ш. Не буду повністю ці слова пересказувати. Ось так. Що мені робити? Я знаходжуся на грані суїциду, тому що він погрожує, що розішле ці відео моїй мамі, моєму братові, всім моїм друзям по усіх соціальних мережах, і колегам на роботу, і в робочий мій чат. Я розумію, що я неправильно зробила, що я йому зраджувала. Потрібно було просто розлучитися з ним. Але я не заслуговую на те, щоб віддавати йому доньку і свою нерухомість через те, що я просто його не любила. Як мені з цим впоратися? Допоможіть. Значить, дивіться, коли вам погрожують, що розішлють, обнародують якимось чином, так, матеріали отакого от інтимного, неприємного характеру перед колегами, родичами, розповсюджують їх в інтернеті, що для вас, відповідно, дуже величезний тиск, і за це просять вас віддати гроші, матеріальні блага, там, квартири, автомобілі. Це є злочином, це є кримінальним правопорушенням, і називається це вимагання і шантаж. Це два навіть злочини і досить серйозні, за них передбачена кримінальна відповідальність. Виконувати вимоги шантажистів не можна категорично, тому що вони продовжать вас шантажувати і далі. Це не закінчиться. Тому треба прийняти ситуацію, що, можливо, і справді хтось побачить це. Ну, побачить, поговорить і забуде, я вам так скажу. Дожили, як то кажуть. Ну, а на чоловіка треба писати заяву в поліцію.